Що ми придбали на осінь з моїм стилістом? Або носибельні мастхеви цієї осені. Перше — це романтична спідниця балон, але тепер у міні-довжині. Це Vibe It Girl, дуже мені подобається, дівчат, показуємо свої ніжки. Жилети для мене завжди актуальні, я ношу їх всі сезони. Дівчат, про найгарячіший тренд на замшу ми теж не забули. Ковбойки актуальні зараз саме високі, вони виглядають ну дуже hot. А в цьому будуть ходити усі фешіоністи, бо це новий тренд, вкорочений тренч. Далі на порядку денному сумочне питання, і тут у нас цілковитий must-have. І ця сумка на півмісяць у розкішному бежевому відтінку. Обрали її, тому що вона ідеального розміру і в ній поміщається усе, що потрібно на щодень. Вона чудово вписується в мій гардероб і подивіться, як стильно виглядає у цьому образі. До речі, урвали її у улюблених Dream Room. Ще одна романтична покупка, якою я задоволена, це берет. Обрали саме у молочному відтінку, як на мене він виглядає дуже освіжаюче. До речі, я маю мрію полетіти в Париж і в такому аутфіті з радістю все зробила. Дівчат, я дуже ціную ваш фідбек, напишіть, як вам образ, як рубрика і які ваші осінні мастхеви. Пані та панове, зберігайте лайфхак, як добряче зекономити в Одесі. Розповідаю, як ми жили в умовах Luxury V I P Premium Resort and Spa, але заплатили майже вдвічі дешевше. З тебе підписка і комент, а я розповідаю. В Одесі є один розкішний готель, який розташований на березі моря з двома басейнами. А ще у них є генератор, укриття, парковка та власний ресторан. Назва готелю Марістелла, і ось така вартість тут за три ночі. А ще ось так виглядають їхні номери. Але ми за три ночі заплатили ось таку суму і жили в номері, який ви бачите на відео. А все тому, що в цьому готелі є один поверх, номери якого можна забронювати окремо. Шукайте на Booking Sfumato Rooms і бронюйте за приємнішою ціною. Носибельні тренди на осінь двадцять двадцять чотири. І перший — це бордо. Цей колір — це стовідсоткова осіння класика, і він не втрачає свою актуальність з сезону в сезон. Ну, дівчата, він розкішний, погодьтесь, і він легесенько поєднується з багатьма відтінками. Анімалістичний принт. Ви не повірите, але трендовий Лео буде з нами і восени. Ну, дуже запав він мені в душу саме у сірому відтінку. Тому не втрималась, взяла ці джинси, їх посадка ідеальна. Монохромний сірий. Для мене це виглядає дуже hot, і це для тих, хто розуміє всю силу цього кольору. До речі, всі трендові позиції я знайшла у One by One, у них тут п'ятдесят відтінків сірого. Я зібрала ще декілька простих, але стильних поєднань на повсякдення з сірими джинсами і футболками. І дівчата, дуже звабливі облягаючі сукні залишаються теж з нами восени. Замша. Вона актуальна не тільки в аксесуарах, а й в одязі, але я полювала за цією сумкою. Але її ще не було. І останній тренд, але той, від якого я фанатію, це повернення преппі або стиль школярок з міні-спідницями і сорочками. Це однозначно вайб серіалу «Пліткарка» і виносьте мій гарбузовий лате. А я готова співати оди цим сорочкам, це тиха розкіш, яка неймовірно приємна до тіла. Зберігайте відео і напишіть, який тренд вам сподобався, а який, можливо, ні. І якщо вам цікавий такий формат, зніму відео ще.
Скільки коштує відпочинок в Одесі на двох на чотири дні? Яна, треба притормозити, подумала я, коли побачила фінальну суму. Розповідаю, де ми жили, що їли, що сподобалося, що ні, і головне, як класно зекономили. Почнемо з готелю. Тут ми відпочиваємо уже другий рік поспіль. Він знаходиться на березі моря, і тут просто неймовірний схід сонця. І він взагалі ні грама не гірший, ніж в Туреччині. Тут велика територія з двома басейнами і прямий вихід до моря. До речі, останнє нас порадувало і було кришталево чисте і тепле. З актуального на території є укриття, генератор, парковка та власний ресторан. Вартість в цьому готелі за три ночі ось така, але ми заплатили суму майже вдвічі менше. І при цьому жили в найкращих номерах готелю. Якщо вам цікаво, як ми це зробили, напишіть в коментарях, я обов'язково зніму про це окреме відео. Між іншим, ми приїхали святкувати мій день народження, як ви думаєте, скільки мені виповнилось? І ось такий був мій розкішний святковий образ від бренду Конке, в якому я відчувала себе принцесою. Це український бренд, у них власне виробництво, і, дівчата, так виглядає стиль. До речі, святковий сніданок ми провели у ресторані Чілі. Усім щиро його рекомендую, дуже недороге місце, але максимально смачне. На вечір я змінила аутфіт з білого лебедя на чорний, і ми пішли в ресторан «Риба». Заклад привітав мене з днем народження, і це було неймовірно приємно. Єдине місце, де нам не дуже сподобалось, це була Маман на фонтані. До речі, порадьте класні заклади в Одесі. А ось таку суму ми витратили за чотири дні в ресторанах. Я максимально кайфанула, а що скажете ви, це дорого чи дешево для відпочинку в Україні? Чому я погана подруга і ви б зі мною не захотіли дружити? Ти зі мною не будеш тусуватись до ранку в якихось шумних компаніях, тому що в мене на це просто немає часу. Ну максимум раз у місяць, і то якщо ти запропонуєш. Я не буду писати і дзвонити тобі по десять разів на день, тому що у мене є свої справи, і я ціную як свій час, так і твій. Ти зі мною не будеш ходити по магазинах, де реально погана якість, тому що я такий одяг просто не купую. А от вибрати те, що підходить тобі і мені в такому бренді, як Папая, можемо хоч завтра. До речі, я не проти навіть обрати однакові образи. Я дуже зла, коли голодна, тому вибір кафе і ресторанів за мною, в несмачні місця, які б вони популярні не були, я не ходжу. Бо пам'ятай, понти не дорожче грошей. Якщо ти куриш або маєш ще якісь погані звички, я тебе в цьому не підтримаю. А от в зальчик можемо разом сходити, у мене класний тренер. <clears throat> І, дівочки, проти бокала чогось смачного протестувати не буду. Можливо, це дивно, але я ніколи не буду витягувати з тебе інформацію насильно. Я завжди готова тебе почути, але лізти в душу і докопуватись, якщо ти щось не розповідаєш, я не буду. І якщо тебе це все не лякає, я, до речі, шукаю подругу, бо немає з ким піти навіть каву попити. Три дієвих методи, щоб стати кращою версією себе, не витрачаючи при цьому багато грошей. І це реалістична версія лінивої людини. До речі, ці прості дії ще й підвищили мою самооцінку. Перша – це швидкий, але щоденний догляд за обличчям, тілом та волоссям. Дівчата, полюбіть себе уже сьогодні, виділіть п'ятнадцять хвилин вранці, п'ятнадцять хвилин ввечері виключно на себе. Щоранку я роблю легкий масаж для обличчя і використовую Дарсонваль для шкіри голови. До речі, ним користуюсь з перервами. А перед сном я наношу олійку для волосся і зав'язую його у нетісну косичку. Щоб не забувати зволожувати шкіру, я поставила на свою приліжкову тумбу молочко для тіла. А далі, як кажуть в новинах, про спорт. Я займаюсь після десяти років перерви і, повірте, різниця стану тіла, настрою та навіть психологічного сприйняття себе суттєва. Два рази в тиждень я ходжу в зал з тренером, а щодня користуюсь домашнім масажером та роблю швидкі тренування. Якщо потрібно, поділюсь ютуб каналами, де їх шукаю. Наступне – це інвестиція у свій гардероб. Я не чекаю особливого дня і завжди ношу тільки якісні речі, в яких я собі подобаюсь на сто відсотків. Наприклад, в цьому образі від Honch Studio я відчуваю себе Королевою. Тому що, дівчат, коли ви подобаєтесь собі в дзеркалі, це завжди має значення, і одяг цей коштує кожної гривні. Придивляюсь, до речі, у них ще такий outfit. Насправді, у мене є ще декілька класних перевірених методів. Якщо вам цікаво, пишіть, зніму другу частину.